Вітаю, 11 година в Україні. Новини на дніпро ТВ, у студії Євген Коптів. І вкотре під ворожим вогнем опинився Нікопольський район. Наразі з'ясовуються усі наслідки атаки.
Пізно ввечері російська армія вдарила по Червоногригорівській громаді Нікопольського району. Ворог бив з важкої артилерії. Загиблих та постраждалих немає. Наслідки наразі уточнюються.
Сьогодні у Нікопольському та Криворізькому районах пройдуть навчання на випадок теракту на ЗАЕС. В них візьмуть участь рятувальники, поліцейські, нацгвардійці, медики, транспортники. Відпрацюють план евакуації населення.
Наголошую, це лише тренування. Радіаційний фон у нас в межах норми. Тож, якщо побачите намети, палатки з написом «Евакуація», не треба хвилюватися.
До 12 зросла кількість загиблих унаслідок ракетних ударів по Краматорську. Сьогодні вранці з-під завалів витягли тіло ще однієї жертви, повідомили у ДСНС. Аварійно-рятувальні роботи завершено. Нагадаю, окупанти вдарили по місту 27 червня, поцілили у піцерію, де у той момент було багато відвідувачів. Поранення дістали 60 людей, серед них немовля. У числі загиблих троє неповнолітніх. Днями Дніпро вчергове обстріляли російські окупанти. Більшість ракет та безпілотників були збиті. Однак було і влучання. Ракета поцілила у приватний сектор Лоцманської Кам'янки. Постраждали 11 людей. Далі історія пані Наталії, яка тоді втратила оселю і нині мешкає у колишнього чоловіка. Втім, це не найбільше горе. Кілька місяців тому її син героїчно загинув на фронті. Що допомагає жінці триматися і вірити в перемогу, розповіла моїм колегам.
Днями Дніпро був чергово обстріляний російськими окупантами. Більшість ракет та безпілотників були збиті, однак був і прильот. Ракета влучила у приватний сектор Лоцманської Кам'янки. Постраждали 11 людей, серед них двоє родичів Наталії Ярославівни. Жінка втратила оселю, зараз мешкає неподалік у колишнього чоловіка. Сама Наталія Ярославівна внаслідок ворожого удару не постраждала. Коли був нічний обстріл, у жінки була робоча зміна. Це врятувало її життя.
Я була на роботі, але мені позвонила третя сестра і каже: "Я спасаю твою сестру", ну, це в нас три сестри. Так? Коли оце грохнуло все, вона прибігла і стала спасати. Сестрі отако ліцо порвало, там ухо, шию, зятя забрали, дві переломаних ноги, слухайте, понімаєте? І потім внука її достала, і їх невістку. Ну, ті так поранені, але їм оказали помощь, медицинську помазали, все.
Однак втрата житла не найбільше горе жінки. Її син з перших днів російської агресії пішов добровольцем на фронт. Близько 4 місяців тому чоловік героїчно загинув, захищаючи батьківщину від окупантів.
Мого сина звали Балан Ярослав Олександрович. Він не мог піти на фронт, тому що в нього нема ока. І він взагалі мог не йти, не воювати. Але він така пронира. Ну і добрався до Азова, Азов його взяв. Він був у бою і туди прямо як у окоп устрелив снаряд. І получив.
Сили жити. Усі, хто хоче допомогти Наталії Ярославівні, можуть перерахувати кошти на картку.
Безпека власного подвір'я, аварійні люки та глибока яма у дворі спричиняли неабияке занепокоєння у місцевих жителів. Дніпрянки Вікторія та Тетяна звернулися у телеграм-канал голови громадської ради при міській раді Дніпра Геннадія Корбана по допомогу. Заявки очільник громради оперативно направив до відповідних комунальних міських служб для подальшого реагування. Які роботи провели, далі в сюжеті.
Вікторія разом з іншими мешканцями будинку скаржились на аварійні люки у своєму дворі.
Допоможіть, будь ласка, уточнити щодо перекошених і просаджених люків у дворі на Старокозацькій. Люки навпроти під'їздів провалюються, місцеві їх уже самі засипають цеглинами, бо коли дощ, то ці заглиблення в асфальті під водою не видно і туди падають мешканці.
Ми вирішили написати у чат Геннадію Олеговичу і досить швидко відреагували, приїхали робітники водоканалу і відремонтували наш люк.
Після отримання звернення від мешканців Геннадій Корбан оперативно направив заявку на усунення проблеми відповідним міським комунальним службам.
Буквально 2-3 дні, і я вже побачила фотографії у чаті і вийшла, подивилась, дійсно зроблені люки. Так що ми дуже дякуємо за швидку реакцію, за допомогу.
Пані Вікторія розповіла, що у дворі також є проблема з покосом трави. Високі кущі майже повністю покрили територію дитячого майданчика.
В нашому дворі знаходиться дитячий майданчик, спортивна площадка. Наші мешканці своїми силами, як можуть, підтримують порядок. І ми сподіваємося, що Геннадій Олегович також відкликнеться і допоможе нам розібратися з цим питанням.
Ще одна проблема, яку вирішили, провели ремонт дороги по вулиці Вернадського.
Добрий день. У дворі по вулиці Вернадського скоро буде провал. Велике прохання допомогти в ремонті. Якщо провалиться асфальт, буде велика небезпечна яма.
В этом месте у нас был просевший асфальт. В любой момент могла быть яма. Вот. Ну, мало того, что здесь не могли ездить машины, люди, дети вообще-то гуляют, коляски. Ну, Темно и так далее. И вообще это некрасиво, не эстетично.
Тетяна ділиться, раніше не цікавилась комунальними питаннями, однак цю проблему вирішила не ігнорувати. Знайомі порадили їй написати в телеграм-канал Геннадія Корбана.
Не ожидала, что будет реакция, и причем очень быстрая реакция, и не просто реакция, и были произведены работы в течение 3 дней. Поэтому я очень довольна, удивлена. Я впервые так вот занимаюсь такой общественной деятельностью. У меня получилось.
Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Окрім цього, залишити заявку можна в коментарях у телеграм-каналі Геннадія Корбана.
Навчитись ліпити з глини, малювати, послухати музичні твори, подивитись на танці, створити власний дизайн, пізнавальне дозвілля. Які заходи можна відвідати найближчим часом, знають наші журналісти.
Робимо, щоб вона була кругленька. Зараз ми будемо починати люди.
У Дніпрі проходить безліч розважальних заходів, до яких може долучитись кожен зацікавлений містянин. Одним із таких є майстер-клас зліплення глини у творчій майстерні «Місіс Н».
Глина дає можливість дітям відкрити для себе щось нове, якісь нові творчі здібності. Вони непримітний, здавалося б, такий шматок глини можуть переробити у справжній якийсь посуд, або якесь звірятко, або якусь тваринку. І це дуже-дуже цікаво дітям і дорослим навіть.
Робота з глиною стимулює моторику у дітей і допомагає дорослим розслабитися, а також гарно розвиває фантазію. Відвідати цей майстер-клас прийшла Ірина разом з донькою.
Робимо з глини таку мисочку маленьку з відбитками рослини, а також чашечку.
З 4 лютого по 13 червня у майстерні «Місіс Н» провели вже 56 майстер-класів, які відвідали близько 1000 дітей. А у майстернях школи імені Вадима Сідура можна навчитись працювати на офортному станку.
Так, кладемо тепер так от. Зверху кладемо так от, як ти знаєш.
А також побачити виставку із найкращих робіт з колекції під назвою «Спека, сирена, кава».
Вона задумувалась, вірніше малювалася в тому році, от влітку, да. Вона, коли малювалася, не задумувалася виставка. Я малював, просто сидів на цій Європейській площі, пив каву і почав малювати маленькі малюночки людей, які ходять там.
Три роботи Сергія нині прикрашають мистецький провулок.
Сергія Ліївковика, знаний дніпровський мистець, він створив три арт-об'єкти, які присвячені якраз саме таким надзвичайно важливим постатям для нашого міста. Перший арт-об'єкт присвячений Лідії Яценко, другий арт-об'єкт він присвячений Іванові Сокульському. Істинно легендарна постать для нашого міста. Ну і третій арт-об'єкт, нехай він не пов'язаний безпосередньо із постатями, діячами нашого міста, але це образ козака Мамая.
Насолодитись музикою та зробити донат для ЗСУ одночасно можливо.
Ми розпочинаємо серію концертів. Це спільний проєкт професійного концертного колективу «Юність Дніпра Арт-Територія» та військового оркестру оперативного командування «Схід». Це буде багато різноманітних концертів у різних куточках нашого міста для військових, для переселенців, для містян, для діточок.
Головна мета патріотичного заходу – підтримати силу духу та розвантажити емоційний стан дніпрян.
Буде дуже потужний, великий драйвовий концерт.
Є як українські пісні, так будуть звучати ще європейського напрямку пісні. Будуть дуже круті танці.
Хореографи обов'язково також будуть.
Так.
І, до речі, можна буде робити це одразу двом людям.
У музеї Вадима Сідура вас навчать незвичній художній техніці, аби ви краще відчули творчість автора.
Це музей Вадима Сідура. І, власне, він був створений незадовго до початку повномасштабного вторгнення. Він був відкритий наприкінці вересня 2021 року. На сьогодні в експозиції музею, що стосується саме скульптур і скульптурних композицій, ми можемо бачити масштабовані копії трошки і репліки скульптур, які створені сучасними українськими скульпторами.
Музей запрошує у свої зали усіх поціновувачів мистецтва.
Далі коротко про ситуацію у Дніпрі. У зв'язку із проведенням аварійних робіт на теплорозподільному пункті працівники теплоенерго припинили водопостачання за адресами, що на ваших екранах. Його відновлять протягом дня. Більше інформації про роботу підприємств на сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ і на офіційному порталі Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 65 звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, аварійних дерев. Більшість виконана, решта в роботі. Контакти штабу взаємодопомоги громадської ради на ваших екранах. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. У телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло два повідомлення щодо незаконного обігу наркотиків, 39 про вчинення домашнього насильства. Усі факти перевіряються. Розкрито 10 злочинів. І про приємне. У місті з'явилось на світ 25 немовлят, 8 дівчаток та 17 хлопчиків. 6 малюків народили переселенки. Випуск завершено. Підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроекти, QR-коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі!